Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от довгоочікувані е, скло таке здвижне до малої кабіни. Отут у нас ліве, праве та до правої. Багато хто чекав, ми самі чекали. Інформації майже не було. Виробник там під окупацією був, не було можливості виготовляти. Е, зараз зайшла партія. Ну от, тут не дуже багато, так що не зволікайте, зробіть собі подарунок до Різдвяних свят, до Нового року. Е, друзі, тут трошки змінилося, якщо ви бачили, тут е, інші вже фіксатори. Отак вони працюють. Так здвигається, отак от. Ну, воно до середини здвигається. Це у нас права сторона, це у нас ліва сторона до малої кабіни. По вартості три тисячі шістсот гривень. Отаке скло здвижне коштує. Встановлюється воно в рідний ущільнювач, або ви можете замовити у нас ущільнювач окремо. Тут треба два з половиною метри, ну три метри, тобто. Тобто тут навіть два, два двадцять, два тридцять, отак от кути, якщо врахувати. три тисячі шістсот отака от ліва або права сторона, або обидві. І е, по великій кабіні також фіксатори тут, ви бачите, вони змінилися. В рідний ущільнювач е, встановлюється, до середини воно здвигається. Також є права, ліва сторона. Е, по вартості три тисячі дев'ятсот гривень одна така е, форточка коштує. Тут у нас позначення на склі, там по виробнику, український виробник наш. три тисячі дев'ятсот, три тисячі шістсот. До малої кабіни три тисячі шістсот, до великої три тисячі дев'ятсот. Е, Друзі, хочу ще нагадати вам, що е, можете скористатися нагодою. До вісімнадцятого січня у нас акція діє при замовленні товару від е, тисячі гривень. Е, при розрахунку на новій пошті ви е, отримуєте автоматично знижку один відсоток. Якщо ви будете розраховуватися на карточку, е, тобто передоплата це буде, е, то знижка у вас буде два відсотки. Ну, я розумію, що це небагато, але якщо велике замовлення, воно, ну, досить суттєво впливає, там навіть може і доставку покрити. Е, Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Максим мене звати, звертайтеся, замовляйте. Працюю з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої, в суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої, неділя у нас вихідний день. Дякую вам за перегляди, замовляйте, звертайтеся, на все добре.